Вітання усім телеглядачам! В ефірі телепроєкт «Вікові традиції». І сьогодні ми в гостях отця Ярослава. Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Отче Ярослав, розкажіть нам про таке величне свято. Ми знаємо, що Різдво Ісуса Христа одне з найбільших свят. Скажіть, як готуватися до цього свята і як його святкувати? Розкажіть, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Дорогі бродівчани, віряни наших брідських парафій, міщани, а на загал хотілося би сказати християни. Хто відчуває серцем, що він християнин, усвідомлює, що його віра є в Бога Христа сильною, з надією на Божу любов і відчуває себе таким, що має місце у Божому храмі, на святі, яке прославляє народження Господа Ісуса Христа, той, напевно, вже в такому передчутті справді величного свята Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Запитати навіть не тільки в церкві, але по вулиці, любу людину, дорослу, молоду людину, а навіть і дітей, чи ви любите Різдво Христа? І, напевно, з-поміж усіх історій або відповідей, люди би сказали майже всі, що ми любимо Різдво. В контексті Різдво Господа Ісуса Христа є народження нового життя. І тому так само, як люди тішаться народженням нового життя младенця, дитинки в наших молодих сім'ях. І кожне народження дитини – це є символ, це є акцент на велике народження, на велике Різдво самого Бога, який воплотився, будучи на небі, у Раді Пресвятої Тройці, де є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, де оця Рада Пресвятої Тройці відвічно вирішила, щоби друга особа, Ісус Христос, Син Божий, був післаний на землю і став тим світочем, став тим, хто принесе на землю Божу любов і викуплення від гріха, прокляття і смерті. Воно так, як я тільки но сказав, якби теологічне таке пояснення чи роз'яснення. Ми, люди, не торкаємося такої богословської вже термінології. Ми просто, як віряни, кажемо, народився Ісус. І ми так любо і вміло, і з бажанням, з охотою промовляємо: Христос родився чи Христос рождається. Ми десь, певне, вносимо такий більш такий свій людський ефект в тому, хоч знаємо оце теологічне пояснення, оце Боже об'явлення, цю Божу науку, що Христос прийшов із неба, який приніс нам справді оцей новий заповіт, щоб ми увірили в нього і мали в майбутньому вічне життя. А в земному житті, як ціла Вселенська церква і наша греко-католицька, українська церква, ми святкуємо вже однозгідно в грудні перед Новим роком. І це, напевно, правильно, бо вже новий рік, який був постом у юліанському календарі, тепер є вже поза постом, бо є різдвяний час. Тому, напевне, як і для всіх, і для мене, народження Ісуса Христа є особливим таким моментом радості. Від самого дитинства, коли пам'ятаю свою родину, ці приготування по домівці, ці приготування в родині, ці такі заохочення батьків, бабусь, бабусі і дідуся, ці такі елементи отого всього приготування до Святої Вечері, цей похід до Божого храму на Різдвяну святу літургію. Вони в мене як в дитини, потім як в хлопця, юнака, потім вже в зрілої людини, тепер вже як священника. Воно все відчувається у серці таким добрим відчуттям небесної радості, що приходить на землю і дарує нам особливе таке відчуття, що народження Ісуса Христа – це є свято для усіх християн землі і особливо для нас, українців, бо ми вміємо святкувати Різдво, прославляючи Ісуса в піснеспівах, яких ми називаємо колядки, в різних віншуваннях, де ми вітаємо прихід Божого Сина, де ми молимося разом у спільних різдвяних літургіях, де велично співають хори і люди, де йде проголошення різдвяних проповідей з акцентом такого оптимізму життя. Тому, можливо, такими словами я міг виразити своє відчуття свого серця щодо Різдва Господа Ісуса Христа.
Яке було Різдво під час ваших молодих років, дитинства? Яке ви пам'ятаєте те Різдво? Як ви його очікували?
В моїх молодечих роках я пам'ятаю такі епізоди. Бабуся, дідусь і я, маленька дитина, напевно, чотири роки, стою у храмі, закутаний весь, одягнутий, ніч, ялинки і дуже багато людей. І що саме цікаве в нашому рідному селі Сілець дітей. Оце таке відчуття бачення тих дитячих літ оцього моменту у храмі, цієї спільної величної церковної коляди, того слова священника, тих рук дідуся і бабусі, що вони тримали мене за руки, це збереглося донині. В пізнішому вже віці, школярському, ми разом з хлопцями-однокласниками почали прислуговувати вівтарниками при храмі собору Пресвятої Богородиці. І саме другий день Різдва – це є наш праздник в рідному селі, де приїжджало багато священників, і де ми слугували вже їм. І я тепер, коли бачу хлопців, які прислуговують при богослуженнях тут, у храмі, Десь бачу себе колись. І настільки це було зворушено, настільки це було так і таємничо, але настільки це було славно, що це дає нам такий величний імпульс, щоби зберігати цю пам'ять на все життя. З року в рік, от навчаючись в школі ще, в тому минулому часі, ми завжди були у церкві на Різдво Господа Ісуса Христа. Ціла наша родина. Мама, тато, дідусь, бабуся, я і брат. Це таке, скажу, не те, що в підсумку, а в фундаментальній основі мого серця родинне свято. Бо Різдво дарує нам або наголошує нам, що народжується Ісус, а біля нього є Йосип і Марія. Родина. І тому саме Різдво – це родинне свято, яке дає нам імпульс святкувати родиною. І церква складається з багатьох християнських родин, як велика наша спільнота, наприклад, Воздвиження Чесного Хреста, де кожна родина вдома зустрічає святвечерю, молиться, колядує, споживає ці особливі дари різдвяної вечері, а потім у цю різдвяну ніч і всі родини, як домашні церкви, йдуть до Божого храму, щоб велично, торжественно зустріти прихід народження Господа Ісуса Христа.
Отче Ярославе, а скажіть, будь ласка, які особливості при святій вечері? Може, якісь традиції є, коли сідає сім'я вечеряти святу вечерю? Що особливе є в святій вечері? Можливо, якісь такі традиції обкурювання хати чи посвячення хати? Що саме особливо вас вражає в вашій спільній святій, святій вечері?
Ну, як християнин і священник, я скажу до трапези Святої Вечері, що кожна родина на сьогоднішній час знає, як приготувати страви, скільки їх має бути. Вони готуються, зустрічають дітей всі разом. Я би хотів додати духовну складову. Ось, наприклад, як би мало бути, на мою думку, може бути по-інакшому, але як ми практикуємо. Збирається родина, де вже є приготовлено на столі різдвяна вечеря, де є запалена свічка різдвяна і різдвяна просфора, де за початком, сідаючи до святої вечері, ми колядуємо «Нова радість стала», один куплет чи другий. Опісля того хтось із членів родини читає Євангеліє про Різдво Господа Ісуса Христа. Опісля цього ми молимося Отче наш і просимо намірення до Господа Ісуса Христа за Україну. Як цьогоріч, чи минулу річ, чи коли йде війна, за наших захисників і захисниць намірення складаємо, Отче наш, після цього разом. Молимося за родину, називаючи всі імена родини, Отче наш. Молимося за хресних батьків, похресників. Е, також одним із елементів молитви є ті, хто є вже на правді Божій, хто є в засвітах. Так само молимося, складаємо намірення і молимося Отче наш, Богородице Діво. Опісля хтось із членів родини складає пальці як до знаку Святого Хреста. Це робить господар, це може бути старший син, це може бути навіть і господиня. І хрестом, промовляючи такі слова: «Благослови, Господи, нас усіх сьогодні зібраних, нашу родину в ім'я Твоє. Благослови цю трапезу, що ми сьогодні зготовили до святої вечері. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь». Тоді ламається просфора, розділюється між членами родини, кожний куштує. Тоді вже кутя, хтось, може, почне з куті, немає просфори, та? Хтось е- із членів родини розламує чи роздає, і тоді йде вже смакування святої вечері. Під час різне може бути включити різдвяні колядки, може родина сама колядувати. Опісля, коли йде цей процес святої вечері, вже десь під завершення, всі моляться Богородиці Діво, і знову з тої колядки «Нова радість стала», можна два куплети в завершенні заколядувати. Господар дякує всім, чи хтось із членів родини, за присутність усіх. І потім родина, як в нашому місті, в нашій парафії, йде на нічну різдвяну відправу.
Отець Ярослав, що би хотіли побажати нашим бродівчанам, християнам під час такого величного свята Різдва Христового?
Найперше, ми всі в очікуванні Божого справедливого миру. І щоб говорити про мир, Ангели при Різдві заспівали «Слава вишних Богу і мир на землі чоловіціх благовоління». Господнього нам усім миру, Господнього миру для нашої батьківщини, для всіх українців, справедливого миру для нас. Хай же оця ідея миру у молитві, в проханні, а ми не перестаємо молитися за мир. І ми в надії на Боже милосердя і Божу любов, і Божий мир. Але і духу бажаємо нашим воїнам-захисникам сильного духу, скріпленого Духом Святим у захисті вітчизни, в тій святій справі обороні нашої батьківщини. Хай народжений Ісус дасть усім нам відчуття мирної майбутності нашого народу. Христос рождається.
Славімо Христа! Сьогодні ми були в гостях отця Ярослава і говорили про таке величне свято Різдво Ісуса Христа. З вами був телеканал Броди online, Надія Петрик, Сергій Нітішин, отець Ярослав. До нових зустрічей! Христос народився! Славімо Його!